Ой, ми пам'ятаємо, тут люди жили, і добре жили. Отут воно і віранди були, і все, і діти були. Упереді город садили, цвіти садили там упереді. От, все було. І тут же порядок був.
Безхатченки зробили тут от ось хатку. Періодично звідси вивозять трупи. Е, прям приїжджають, вивозять трупи. Щури, ми завжди боремося. Літом стоїть сморід.
Будівля, ось ця, за адресою Шевченка, сорок шість, не перебуває в обслуговуванні житлово-експлуатаційних організацій міста. Тобто володаря даної будівлі не визначено, і це є приватною власністю. Тобто жителі нашого будинку Шевченка сорок два, дріб двадцять дев'ять не мають підстав керувати цією ситуацією, навести там лад.
Власник знаходиться е, за кордоном і вже в похилому віці. Він громадянин Сполучених Штатів Америки. І ми його не можемо притягнути до відповідальності, тому що ми з ним не можемо поспілкуватися.